Одразу хочу попередити, що в записи свої я не редагую. Тобто, як пишу, так і пишу. Те, що з вами говорю, те все остається в ефірі. От, тому вибачайте, немає часу у мене на те, щоб буду трошки швидше пришвидшуватись, бо часу не так багато, на те, щоб редагувати відеозаписи. Далі, знову ж таки, відеозапис в Zoom. Справа в чому, дивіться, ліцензія Zoom дана на наш технікум. На весь технікум це 500 мегабайт. Тому ви розумієте, що ну, зберігати там відео це фактично неможливо. Тому відео переношу на ресурс, який має назву YouTube. Там в мене є канал, і там я зроблю плейліст ВПРС, і туди буду викладати всі ось оці наші відео, які будуть тут. Тому рекомендую, якщо хочете получати сповіщення, підпишіться, будете знати, коли я викладаю відео. Відео я буду викладати десь після 3-4 годин, і мається на увазі в 15, 16, там, 18, тому що, ну, от у мене пара зараз закінчується, я в слідуючу пару, воно собі пишеться, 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 а потім я вже навожу порядок. Там. Поэтому отакий нюанс. Тобто, хто захоче дивитися відео, відео буде пізніше. От, якщо в плейлісті, плейліст буде називатися ВПРС на моєму каналі в YouTube. Будь ласка, заходьте. І ще одне, я, можливо, буду ложити відео, ну, тут буду ложити посилання, також тут буду ложити посилання, можна заходити сюди і тут дивитися. І не придеться вам таким чином, ну, не підписуватися, нічого. О, Наталія Миколаївна зараз, Наталія Миколаївна, після пари, добро.
Мені одну єдину секундочку, я знаю, що пара.
Да, кажіть.
Таке питання: скиньте, будь ласка, формат оформлення літератури.
Нема, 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 нема. Це питання до методиста. <laughs> Я вообще не это. Все, пока. <laughs> Нічого, нормально. Так. Дивіться, що хотів далі сказати. Значить, ми з вами зараз починаємо знайомство із XAMP. Так, для того, щоб після інсталяції ви володіли повністю інформацією, я, до речі, рекомендую встановити свій XAMP на диск D, бо я собі встановив на диск C, і мені зараз не дуже зручно, як злетить Windows, у мене полетить XAMP. Це не дуже хороша історія. Можна його просто отсюда скопіювати, але зараз не маю часу і можливості це робити, тому користуюся, оце вже великий тривалий час цим XAMP, який тут. Папочка за замовченням, куди інсталюється XAMP, ось отут вона, дивіться, да? Що нам з вами потрібно? Значить, нам з вами потрібно для роботи з даним сервером його запустити. Ну, перш ніж запустити, давайте так. Крок перший, що потрібно зробити, такий підготовчий. Це, до речі, лекція по XAMP з'явиться ось отут. Дивіться, так? В загальних відомостях, ось отут нижче з'явиться отут лекція і сьогоднішнє відео. <clears throat> Буде лекція по XAMP і Open Server. Я положу сюди лекцію і положу сюди, прикріплю сюди відео також. Обов'язково. Так, значить, по XAMP. Встановив, після встановлення, ще при встановленні я сказав, що там може бути дві галочки стосовно автоінсталяції WordPress і Joomla. Можете їх попробувати поставити, якщо вони залишили їх. Бо я точно не можу зараз сказати, що є вони чи нема, бо свіжу версію XAMP не скачував. Значить, дивіться, перша справа, що потрібно зробити? Це потрібно <clears throat> налаштувати віртуальний хостинг на своєму сервері. Тобто, перша справа, потрібно в XAMP зробити домен. Домен потрібно зробити. Тобто те, що ми з вами ось тут пишемо, да, в URL нашому. Як це робиться? Значить, в XAMP, в Open Server все це дуже схоже. Тобто ви берете папочку XAMP, наприклад. Ну, я покажу, як це робиться в XAMP. Дальше, в Open Server схожа ситуація. Слідуюча папочка, яку потрібно відкрити, це папочка Apache. Слідуюча папочка – це папочка Conf, яку потрібно відкрити. Тут містяться конфігураційні файли. Дивіться, я розкажу поки що тільки про дві папочки. Це папочка оригінал і папочка екстра. Папочка оригінал містить файли XAMPP за замовченням, на всякий случай вона, скажімо так. І папочка екстра – це папочка, з якої відбувається при завантаженні конфігурування нашого веб-сервера. Ну, що ми з вами робимо зараз? Ми робимо з вами віртуальний хост. Тому для створення віртуального хоста XAMP використовує файл, який називається HTTPD, це так званий демон. Ну, це нормальна назва, ви не очулись. <laughs> Значить, демон створення віртуальних хостів. Значить, ну, напевно, правильно воно звучить деймон, там, напевно, на англійській мові, точно я вже не пам'ятаю, ну, в народі кажуть, да, демон. <laughs> Значить, це такий засіб операційної системи, мережевої операційної системи, як правило, Linux або іншої, да, який, або ж Windows, не має значення, який автоматично виконує деякі функції. Так от, файлик HTTPD, HTTPD host conf, він виконує автоматичне конфігурування хостів при запуску нашого, або при запуску, або при перезавантаженні нашого сервера. Для того, щоб створити віртуальний хост, ми відкриваємо цей наш файлик. Я відкрию за допомогою редактора Sublime. Я думаю, вам нема різниці, який я редактор буду використовувати, правильно? І в цьому редакторі, звісно, що на англійській мові є вже якісь хости. Ну, я їх і створював, да, і є якісь приклади. Дивіться, я, ну, можливо, ви свій приклад створите. О, дивіться, отут є такі діляночки кода, які називаються Virtual Host. От я візьму одну із цих діляночок, нажму Ctrl-C, і внизу десь собі, внизу ось отут, да, внизу ось отут, дивіться, я ось отак от нажму Ctrl-V. От, зверніть увагу, що це у нас теги, ось отак у нас відбувається коментування наших елементів. Да? Що тут нам потрібно? Дивіться, це тег Virtual Host даного файлика, значить, він вказує на те, що буде використовуватися ось отут цей елементик порт 80, всі порти 80, точніше. Далі читаємо. Server admin. Нема різниці, яку ви із своїх електронних пошт поставите на даному ось елементику, да, поставити свою віртуальну пошту. Далі дивіться, document root. Да, document root. Document root – це шлях основного файлика, який буде виконувати налаштування. Значить, і тут написано диск C, папочка XAMPP, папочка htdocs і папочка курс. Дивіться, я цього не буду робити. Я перейду, естественно, перейду в XAMPP, пойду по тому шляху, перейду в XAMPP, папочка htdocs, і в папочці htdocs, дивіться, є 731. У мене тут, оказується, ну, давайте я нову створю папочку. Я зараз створюю нову папочку, ну, щоб ви ж створили собі нову. Назову, наприклад, my, WPRS. MyWPRS. Отак от я назвав папочку, дивіться. Я скопірую її одразу назву. MyWPRS. Тепер сюди в конфігураційний файл я впишу, що папочка htdoc, так, і ось отут, дивіться, бачите, отут слеша не було, правильно. Значить, я отак задаю, буде MyWPRS. Далі, тут ось теж я міняю ось оце, але тут рисочка є. Давайте так, дивіться, server name. От я напишу WPRS local, буде MyWPRS local. Отак у мене домен буде називатися. Далі, alias, ну це псевдонім через www. Точно таке я буду, це я буду писати в браузері. Да? Далі, папочка, зрозуміло, яка буде, да? І ось отут вказуються далі права, вказується файлик збереження помилок, Ctrl-Z, помилок та логів. Да? Значить, в логах ми отак зробимо, дивіться, ось отут буде, ні, зараз, секундочку. Я скопіюю домен зразу, Ctrl-C, потім, дивіться, отак ось Ctrl-V і Ctrl-V. Ось отак ми сконфігурували наш сервер. Тепер я натискаю кнопочку Ctrl-S, збереження, да? І, ну, якби з цим файликом все, я можу його закривати. Я його і закрию. Тепер далі дивіться. Для того, щоб ваш браузер не шукав за змовчанням хост ваш в інтернеті, нам потрібно, щоб ми сюди, коли його вписуємо, щоб він шукав на локальному комп'ютері, це зробити ми можемо за допомогою зміни файлика хост в операційній системі Windows. Для цього я, дивіться, що роблю. Я йду в папочку, я зроблю так, я відкрию блокнот, але можуть бути випадки, коли блокнот відкривати треба в режимі адміністратора. Тобто я праву кнопочку мишки звичайним блокнотом, так, я у режимі адміністратора відкриваю блокнот. Тепер далі, слідуючий крок. Треба пам'ятати, де знаходиться, ну не будете пам'ятати, дивіться відео, якщо комусь це знадобиться. Ну, в теорії, в файлі теорії, де я виложу, це все буде. Дивіться, я зараз натискаю, хтось говорить, будь ласка, зверніть увагу на те, чи включений у вас мікрофон. Якщо так, то виключіть. Дивіться, я якраз попав куди треба, зразу він знає, як в режимі адміністратора, куди йти. Дивіться, йдемо, я піду по-новому, йду на диск C, далі дивіться, папочка Windows, далі в папочці Windows, Чекайте, я отак ось нажму. В папочці Windows, та оцю треба убрати. В папочці Windows папочка System 32, папочка System 32, папочка System 32, папочка Drivers, о, Drivers. В папочці Drivers папочка ETC. І в папочці ETC, дивіться, воно нічого не показує. Так от, воно не показує, тому що тут стоїть при відкритті фільтр показувати тільки текстові файли. А я вкажу всі файли, і тоді я бачу оцей файлик host. Я цей файлик host відкриваю. І в файлике host я повинен написати, що мій домен, от дивіться, бачите, як отут IP-адреса домена, IP-адреса домен 127.0.0.1, це IP-адреса нашого локального комп'ютера. Тому я натискаю Ctrl-C, Ctrl-V і пишу отут, що буде 127.0.0.1, буде також на ньому розміщатися мій сайт MyWPRS Local. Значить, я запам'ятав, я його тепер Ctrl-S зберігаю, цей документ, закриваю блокнот, він мені також не потрібен. І дивіться, якщо ви тепер відкриєте MyLocal WPRS, то ви повинні, ага, дивіться, можете отримати таку от ошибочку, таку помилку. Дивіться, для того, щоб правильно спрацювало, ви повинні використати протокол просто HTTP. Не HTTPS, а HTTP без SSL сертифікату. Отак, HTTP, HTTP MyLocal. Вот. Але зараз він у мене ще не відкриється. Чому? Тому що у мене не запущений XAMP. Для того, щоб запустити XAMP, ви можете користуватися такою контрол-панелькою. До речі, її запускати можна так, але у мене чомусь виникає невеличка помилка. Я тоді, як закриваю, у мене помилки видає воно. Поэтому, а працює нормально, коли я запускаю наш XAMP в режимі адміністратора. Тому я запущу зараз XAMP в режимі адміністратора. Вот, і перевірю наявність нашого файлика. Вот. Коли перевірю? Коли запущу Apache. Тобто для роботи я запускаю Apache. Ви бачите, так, сам панель от запустила Apache, каже, що PID у нас 13472. Ми теж будемо говорити про це, що це таке. Вот, і 10860, Apache тут повинен стати зелененьким, отут може бути ваша піктограмка. Вот, і тепер я от сюди вписав MyWPRS local, написавши HTTP. Тепер, якщо я нажимаю Enter, воно мені покаже отакі ось, да, що у нас там нічого немає. Якщо я сюди візьму, <coughs> скопіюю якийсь файлик, ну, наприклад, цей файлик, ось курс TXT написано, значить, я ось отак, дивіться, цей курс TXT зараз положу в папочку MyWPRS. Дивіться, папочка MyWPRS, ось так, Ctrl-V. Ось дивіться, файлик курс TXT. Якщо я оновлю сторіночку тут, то я побачу, що цей файлик тут є. Значить, все працює добре. На цьому налаштування нашого XAMPP і віртуального хоста в XAMPP завершено, і ми готові до слідуючої пари. Тому на сьогодні я припиняю запис перша.